Всім привіт! Хочу залишити реальний відгук про навчання в Visual триста шістдесят. Купили ми курс е, стандарт. І, звичайно, що перед тим, як купляти, ми думали, чи варто, чи, чи буде навчання е, таке, як розповідають, і переживали, але все-таки вирішили ризикнути. Насправді я купляла для себе цей курс, але е, вивчився наш старший син Богдан, йому тринадцять років. Е, в нього дуже добре це все виходить. Е, він вміє швидко все робити, е, він швидко уловив. Ну, в нього це дано. Він швидко це все, він просто слухає і робить, там уроки є, і в кінці уроку є домашнє завдання, і є куратори, яким надсилаються ці домашні завдання, вони перевіряють і надсилають відповідь, чи робота виконана правильно, чи потрібно роботу переробити. І якщо під час виконання домашнього завдання щось не виходить, можна писати кураторам, і вони допомагають. Але в Богдана все так добре вийшло, що під час самого навчання ми зверталися до кураторів лічені рази. Тобто, ну, в дітей і в молоді дуже це швидко виходить, тому що, не знаю, можливо, тому що вони часу багато проводять з технікою, з іграми і так далі.
Відкрий фотки, я хочу бачити успішними вигляди.
Ну і він ніде нічого собі не записував. Всі, все, все це от навчання, він все сприймає на слух. У нього ось такі здібності є, що він сприймає на слух і все робить, і вс-, і все запоминає. Справа в тому, що він все запоминає, і все в нього виходить. Зараз у нас вже йде як... Зараз, що показано на екрані, це вже йдуть роботи, останні, які потрібно було зробити, візуалізацію кухні, вітальні, спальні і санвузла. Не скажу, що все дуже просто і все ідеально виходить, все надсилається кураторам, вони все перевіряють і пишуть відповідь, прийнята чи не прийнята.
Чекай, бо воно не фокусується.
Також є зустрічі в Zoom, куди можна під'єднатися і запитатися онлайн в кураторів ті питання, які є щодо роботи. Ось ці наступні слайди виконані Богданом. Зараз в кінці вже навчання. Ми ще навчання повністю не закінчили. Коли буде вже остаточні у нас результати, поділимося ще в одному відео. Кого цікавить більше інформації про навчання три де візуалізації на Visual триста шістдесят, пишіть в коментарях. Всі питання свої спробуємо відповісти. В інтернеті є багато реклами про навчання Visual триста шістдесят, три де візуалізація. Кого цікавить, можете переглянути, подивитися. А ми вирішили записати реальний відгук про них. Від початку навчання нашого пройшло вже близько шести місяців. І на даний момент ось такі в нас результати. Навчання проходили після уроків, тому такі у нас, така у нас швидкість навчання. Взагалі вона розрахована на три місяці.